Сподіваюсь, Ютуб мене за це не забанить. Ютуб – це Томас Гарріс, це не я, будь ласка, не баньте мене. Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти про всі книги Томаса Гарріса. Томас Гарріс – це автор, який вигадав Ганнібала Лектера. Як зазначає Вікіпедія, він працював репортером і навіть нібито був якось пов'язаний з розслідуванням, писав про поліцейські розслідування, тому в нього є такий досвід для того, щоб писати кримінальні романи, чи детективи, чи трилери. Я, якщо чесно, не розумію, як назвати цей жанр. Ну, я не можу назвати це просто детективом, тому що там доволі жорстокі речі описуються. Тому для мене це, скоріше, все ж таки трилери, або хоча б детективні трилери, ну, я буду казати кримінальні романи. Він написав чотири книги
Про серійного маніяка Ганнібала Лектера і ще дві книги не пов'язані з ним.
Найперша книга, яку написав Томас Гарріс, це книга тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, уявіть собі, а сам автор, на секундочку, тисяча дев'ятсот сорокового року народження. Для мене це взагалі був такий шок, він досі живий, нехай живе і далі, але уявіть собі, тисяча дев'ятсот сорокового, так багатенько він пережив. І от аж тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року була Чорна неділя. Знов таки, як зазначає Вікіпедія, автор написав цей роман під враженням від теракту під час Олімпійських ігор. Був теракт, де загинули ізраїльські спортсмени. У своєму романі автор описує також підготовку до теракту, але під час Суперкубку. Ну, це велика подія в Америці, такий фінальний, фінальна гра у футбол американський. Тобто це великий стадіон, дуже багато людей, там над цим стадіоном літає дирижабль, в той час ще дирижабль із рекламою. І от терористи вирішили, що треба вибухівку запхати в цей дирижабль і чином вбити багато людей. Я почала читати цей роман, і він якийсь такий нудний. Цей роман у Томаса Гарріса перший, а в мене він був останній в його творчості. Я знаю вже, як він пише, тобто я мала, ну, я дійсно сподівалася, що ну от зараз буде цікавіше, ну от зараз буде трохи цікавіше, але щось ну взагалі він мені не зайшов, я навіть до половини не дійшла. Тому, ну, дивно так розповідати вам про всі книги Томаса Гарріса, не дочитавши одну книгу, але, вибачте, так, ну, маємо те, що маємо. Чорну неділю я не дочитала. Там, в принципі, закручується все типово, як в Томаса Гарріса. Є оця група суперзлодіїв, вони там, план, у них є свій план, до них навідуються, я не знаю, хто вони, я таки не зрозуміла, ну це, скоріш за все, якісь хороші хлопці, які хочуть їх зупинити, отам стрілянина, хтось тікає, хтось описує там якісь жорстокі речі, коротше, все типово, мені сподобалось. Але <laughs> що мені сподобалось у Томаса Гарріса, так це його перший роман про Ганнібала Лектера «Червоний дракон». Ця книга була написана тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Я розповідала в своєму відео про трилери, що от, е, видно, що це якийсь такий старенький трилер, ну, чи детектив, називайте як хочете, кримінальний роман. Але він Ну от класний, я не знаю, як пояснити. От я Агата Крісті, знаєте, з її детективами добрими, такими милими, а для мене Томас Гарріс, можливо, є хтось, хто був до нього, але от для мене саме він <laughs> представник такого жанру романів, я, я вже назвала це дев'яностих, хоча це дев'ятсот вісімдесят перший рік, коли оці от є перегони, там, точніше не перегони, хтось за кимось женеться, у нас є такий детектив сумний, з якимись своїми проблемами, і йому треба того ще маньяка ловити, а і так проблем в житті вистачає. Оце все таке меланхолічне, <laughs> може трохи депресивне. Отакі от у нього романи, і мені «Червоний дракон» дуже сподобався. Те, як описано, так, неприємно, є оці всі неприємні подробиці, там ці маньяки всі. Ну, блін, це класно, що маньяки нам не описуються як гарні хлопчики. Це чудово, що маньяки описуються жахливими людьми, і речі, які вони роблять, також жахливі. Щоб ви розуміли, Ганнібал Лектор не головний герой перших двох книжок про Ганнібала Лектора. А він у перших двох книгах він сидить у в'язниці. В «Червоному драконі» в нас розповідається про детектива, який полював Ганнібала Лектора, він його посадив в тюрму, його запросили до розслідування іншого вбивця. Цей вбивця називає себе Червоний дракон. Там є пояснення, чому Червоний дракон божевільний, і мені оця лінія з Червоним драконом не сподобалась, але ну, божевільний і божевільний. Знов-таки класно, що маньяк божевільний, а не звичайна людина. Ой, коротше, в нас є маньяк, є людина, яка посадила Ганнібала Лектора у в'язницю, він його намагається зловити. Там виходить так, що звертається за допомогою до Ганнібала, але Ганнібал виходить на зв'язок із цим вбивцею, зливає йому адресу нашого детектива, типу натякається, що можна його вбити. І там замут йде, і все, і все як якимось чином <laughs> має до чогось прийти. Мені було жваво, цікаво, я читала. Не те, що там таке якесь дуже цікаве розслідування, хоча, можливо, нормальне, нормальне розслідування. Мені книга сподобалась. Знов-таки, якщо ви вже раптом начитались купу сучасних детективів, то вас, напевно, нічого там не здивує, <laughs> там немає якихось суперповоротів. Можливо, я вам якраз заспойлерила єдиний, єдиний суперповорот, який там був. Був, а ні, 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 був все ж таки ще один неочікуваний поворот. Далі вже нібито найвідоміша книга Томаса Гарріса, книга «Мовчання ягнят», яка написана тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. І там же в нас йде, а якщо я не помиляюсь, оцей детектив, який зловив Ганнібала Лектора, здається, той, який зловив Ганнібала Лектора, був ментором Клариси. Але, можливо, я помиляюсь, але суть в тому, що в нас знов є маньяк, який вбиває молодих жінок. Не буду казати вам, що він з ними робить. Коротше, він вбиває молодих жінок, і його треба зловити. Цієї справи долучається студентка-профайлер, яка має поговорити з Ганнібалом Лектором, щоб отримати від нього інформацію, як зловити цього маньяка. Вона починає спілкування з Ганнібалом Лектором, він, звичайно ж, вона йому подобається, він їй майже все розповідає. Ну, насправді не так, але типова, типова схема. Це єдине, що мені не подобається в цьому романі, що в нас є дуже багато людей намагалось поспілкуватись з Ганнібалом, він, він їх всіх проганяв, а от прийшла Кларіса, і він з нею заговорив. Він почав з нею витягати інформацію, і мовчання ягнят – це інформація з її особистого життя. Це не про там маньяка чи не про Ганнібала, а це от така момент про Кларису. Ну, це вже самі прочитаєте, будете знати. Він там з неї витягує ці речі, насправді їй, звичайно, не можна нічого розповідати про себе, але вона йому розповідає. Ну і він також їй там починає трохи допомагати, і вона починає шукати цього маньяка. В цілому це також прикольний був чи детектив, чи трилер. Зараз я згадую, що я після прочитання подумала, що «Мовчання ягнят» менш жвавий, але от тут сижу, згадую, скільки там було подій, то й ніби не менш жвавий. Важко. Давайте скажу вам, що обидва, і «Червоний дракон», і «Мовчання ягнят» плюс-мінус жваві романи. Мені сподобалось. Третя книга «Ганнібал». Вже прям про Ганнібала, про Ганнібала, дві тисячі шостий рік. Вона розповідає нам про Ганнібала, який не у в'язниці, а у вільному плаванні знаходиться в Флоренції. А що я можу сказати про цю книгу? Оця книга для мене була зовсім не жвава, хоча у нас там є пригоди цього Ганнібала, як він там всіх обманює, як він намагається жити звичайне життя, але в нього є ворог старий, який хоче його вбити. Цей ворог відправляє вбивць, щоб вбити Ганнібала, а паралельно з цим ще є детектив, який розшукує Ганнібала. І от Ганнібал має сховатись і від хороших, і від поганих. І там розкручується сюжет, не буду вам розповідати, як це все відбувається. Ну, там, знаєте, оце такий якийсь бойовик. Він там і від тих сховався, від тих там, сюди, туди. Ну, щось таке оце от те, що я не люблю. Якийсь супергеніальний, ідеальний злодій, який все може, який суперкрутий, тра-та. Ну окей, хай буде. Томас Гарріс – це його персонаж, він має право зробити його яким хоче. Ця книга мені вже сподобалась менше, вона вже не така жвава, а фінал цієї книги, <laughs> ну він мене взагалі, я, я дуже сердила на Тома Гарріса за цей фінал, тому що, ну, сцена, сцена, якщо ви див-, якщо ви дивились фільм, <laughs> то сцена з, за обіднім столом дуже ефектна. Я була в шоці, бо я не дивилась фільм, і я коли це прочитала, я така, що взагалі, як можна було до такого? Ну це капець, коротше. Сцена, там вона вже майже остання, здається. А оця сцена, це класний фінал для мене був. Але те, що в самому-самому фіналі було, для мене взагалі я дуже незадоволена, мені не подобається, я проти такого фіналу. Для мене Ганнібал гірше, ніж Червоний дракон, та гірше, ніж Мовчання ягнят. На жаль, для мене взагалі, так знаєте, то мені Червоний дракон на першому місці, Мовчання ягнят на другому, Ганнібал на третьому, а на четвертому місці четверта книга про Ганнібала Лектора – це «Сходження Ганнібала». Тут у нас взагалі приквел. Ми бачимо, що сталося з Ганнібалом в дитинстві, чому він став таким, яким він став. Якщо ви раптом не знали, то Ганнібал в нас не просто маньяк, а він ще й канібал. Він їсть людей. Сподіваюсь, Ютуб мене за це не забанить. Ютуб – це Томас Гарріс, це не я, будь ласка, не баньте мене. Четверта книга за настроєм, ну вона взагалі не така, як перші три для мене. Особисто моя думка, що четверта книга для мене як любовний роман. Ну він навіть не любовний, ну якийсь отакий, ну на межі. <laughs> На межі реально з любовним романом. Ні, будь ласка, не нафантазуйте собі, що він там заради кохання почав їсти людей. Ні, все не так.
Але, що вам спойлерити, ай, не подобається. Оце він такий, він з аристократичної родини, тому він такий прям геніальний і розумненький з дитинства. М, ну окей, але в цілому для мене там це не... Ні, в нього дійсно травмуюча подія, я ні в якому разі не знецінюю те, що з ним сталося, це жахливо. Але якось, знаєте, ну, мені не вистачило там оцих його вбивств до того, як там, може, показали б якесь вбивство до того, як його зловили. Ну, коротше, мені не вистачило пояснення, чому все ж таки він став серійним вбивцею. І от аж настільки, до речі, як я зрозуміла, можливо, я помиляюсь, але нібито Ганнібал вбивав тільки поганців. Це не з цієї книги, це не зі сходження Ганнібала, а в цілому, якщо говорити про цю тетралогію, якщо я правильно зрозуміла, Ганнібал працював психотерапевтом, і от якщо до нього на прийом приходив якийсь поганець і там розповідав про свої вбивства, він не міг, він не міг на нього заявити, він їх вбивав. Я не, поправте мене, хто дивився серіал, кажуть, що оцей останній серіал, який знімали про Ганнібала, що нібито цей серіал він бере в основу книги, тому там має бути у цьому момент, скажіть хтось, хто читав чи дивився серіал, скажіть, чи правильно я розумію, що Ганнібал вбивав тільки поганців. Це не значить, що він хороший, це, але це трохи його романтизує, це мені сьогодні не подобається. Як я прочитала, чи в Вікіпедії, чи десь, десь я прочитала, що нібито Томас Гарріс не хотів писати цю четверту книгу, але йому на студії чи на студії, напевно, кіношники, як завжди. Що ну, якщо ти не напишеш, то хтось інший замість тебе напише, і ми там типу, все одно знімемо цей приквел. І ще прикольно, що всі книги, і чорна, ця «Чорна неділя», вона називається і «Чорна неділя», і тетралогія про Ганнібала, все у Томаса Гарріса екранізовано. Сказала вам своє враження, що остання книга мені сподобалась найменше, вона зовсім не якийсь кримінальний роман, як на мене. Ну і любовним його не назвеш, розумієте? Це, це я не знаю навіть, як називається такий жанр. А, і остання книга, яку Томас Гарріс, щоб ви розуміли, як зазначає Вікіпедія, перша за тринадцять років книга Томаса Гарріса «Карі Мора». Вийшла дві тисячі дев'ятнадцятого року, це також цей кримінальний роман, детектив, називайте як хочете. Нас одразу показують маньяка, який робить погані речі, і він шукає клад Ескобара. Пабло Ескобар – це наркобарон, його там вже вбили, але є будинок цього Пабло Ескобара, де ховано золото. Є маньяк, який приїжджає в цей будинок, хоче це золото достати. Паралельно з цим він бачить Карі Мору, дівчину, яка його захоплює, він ж маньяк, і він хоче її собі в жертви забрати. Карі Мора при цьому не проста, а золота. І там ще є інші люди, які хочуть отримати це золото. І от тут про це заворушка, про золото Ескобара, Карі Мору і все. Ну і про тих, хто там навколо них. Для мене ця книга була ну зовсім проста, майже не жвава, якщо чесно. От якби мене спитали, хто це написав, я би, напевно, не сказала, що це Томас Гарріс. Є трохи стиль, він там навіть згадує про... У Ганнібала Лектера був такий прийом, у нього був палац пам'яті, і він там свої спогади зберігав. І от так само було у цього маньяка.
Я не зрозуміла, а може він син Ганнібала? Може в цьому прикол? Тому що там щось нам... нам ні, нічого такого там немає, там просто кажуть, що там ніби батьки не любили цього маніяка, чи що там, так і не зрозуміло, що в нього було не так з батьками. Але от я зараз думаю, от для чого він показав нам цей палац пам'яті? Ми ж всі знаємо, що він є в Ганнібала, і письменник, який повторює свій прийом, це виглядає дивно. Може, він не просто так повторює цей прийом, а тому що цей маньячелло, це який-небудь син Ганнібала. Не знаю, до речі, треба подивитись, я, я ніде про це не читала, може є, може ні. Одразу кажу, в книзі такого ніхто не каже. Просто от є цей момент, який повторюється з книги в книгу. Це не дуже прикольно, якщо це, якщо він не син. Але, може, це просто відсилка для фанатів. І мені Карі Мора не дуже сподобалась, я не можу її порадити. Якщо хочете читати щось про маніяків або щось таке детективне, то от «Червоний дракон» і «Мовчання ягнят», мені здається, такі найкращі представники свого часу. До речі, Карі Мора написана дві тисячі дев'ятнадцятого року, але при цьому вона для мене от як в стилі отих от тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Я не, не відчула, що Карі Мора – це якийсь сучасний роман. При тому всьому, що я оце тільки що сказала, мені Томас Гарріс подобається. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про Томаса Гарріса та його книги. Діліться в коментарях вашими враженнями від книг або від екранізації. Мені дуже цікаво, тому що я боягузка. І я не дивилася жодної екранізації Ганнібала, навіть серіал Ганнібал. Діліться своїми враженнями, чи подобається вам Ганнібал, чи читали ви Карі Мору і Чорну неділю. Якщо хтось читав Чорну неділю, напишіть, будь ласка, чи норм там книга, може я зря її кинула, може варто. От я завжди, я з одного боку дуже хвалю себе за те, що я можу кинути книгу, яка мені не подобається, а з іншого боку я потім хожу і думаю, а може я даремно її кинула, а може прочитати, а може повернутись до неї. Ні. Буду вдячна за коментар, за лайк, за підписку на канал і за перегляд інших моїх відео. Пока-пока.
Yeah. Though they might go right into A.